Ані сховатися, ані замаскуватися. Львівські СБУшники без перебільшення вразили своєю роботою у дві тисячі двадцять третьому році. Тільки послухайте, на лавах підсудних опинилися одразу сорок чотири зрадника. І це лише на Львівщині.
Попри всі спроби ворога використати тут на місцевості свою агентуру чи колаборантів, Служба безпеки України вчасно протидіє і в деяких випадках, що є дуже важливим, діє на випередження. Протягом року відкрили триста сорок сім кримінальних проваджень. Вручено особам повідомлення про підозру у сто восьми кримінальних провадженнях, а судами винесено вісімдесят чотири вироки, які вже вступили в законну силу. Серед таких підозр та вироків у державній зраді підозри отримали сорок чотири особи.
До чого тільки не вдаються проросійські колаборанти, аби вислужитися перед своїми господарями з Кремля. Але ж марно. Один донечанин, до прикладу, представлявся переселенцем, аби зібрати для ворога інформацію по Львівщині. Інший взагалі створював свою агентурну мережу, перебуваючи у тюрмі. І такі історії не поодинокі, проте завжди завершуються для зрадників ув'язненням.
Ще один фігурант – коригувальник. Саме він здійснював коригування ворожих ракет і фотографував військові та оборонні об'єкти на території Львівщини. Цю інформацію він передавав ворожій стороні. Також завдяки доказовій базі Служби безпеки України засуджено десятки бойовиків терористичних організацій ел де ен ер, яких було взято в полон протягом цього року.
Не менш гучна історія пов'язана зі звичайним інженером, який працював на одному з державних підприємств на Сході. Чоловік дуже полюбляв їздити у відрядження Україною, але ще більше йому подобалося здавати загарбникам інформацію про стратегічні об'єкти.
Це, зокрема, є агент російських спецслужб, який був ще завербований до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. Його було затримано саме на Львівщині в момент розвід... збору розвідінформації. Станом на сьогодні він знаходиться під вартою і очікує на суд.
У це важко повірити, але в Україні ще й досі є ті, хто підтримує російську агресію, ба більше, намагається просунути ці наративи через соціальні мережі. Протягом року ес бе у викрили аж вісімнадцять таких зрадників, і серед них навіть псевдоблогер з Дрогобича та львів'янин, який закликав до повалення влади.
Затримано дуже важливого агента, який виконував завдання кураторів підконтрольного спецслужбами ер еф так званого управління гуманітарних операцій ел ен ер. Він був львів'янин, він був ідеологічно налаштований до країни-агресора і свідомо організував інтернет-спільноту, яка координувалася в мережі під назвою Львівська Народна Республіка.
Боролися СБУшники цього року із помічниками ухилянтів. Це неймовірно, але горе-ділки придумали кілька десятків схем, як незаконно переправляти чоловіків за кордон. Серед затриманих бандити, раніше судимі, а також медики, адвокати та митники. А дехто навіть примудрився допомагати ще й громадянам країни-агресорки.
Окрім них був ще представник з Львівщини, який, окрім квитків на втечу потенційним втікачам, виготовляв документи громадянам країни-агресорки, які намагалися через територію України потрапити до країн Європейського Союзу.
Це лише верхівка айсбергу, адже окрім виявлення зрадників, Служба безпеки ще й викрила силу-силенну фінансових махінацій, відібрала в окупантів чимало активів на користь України та блокувала десятки кібератак. А у новому році служиві планують працювати не менш завзято та розкрити не одну резонансну справу. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.